Сквер імені Володимира Пушкарьова у Кременчуці засяяв новими барвами завдяки ініціативі компанії «Лукас». Вже протягом багатьох років сквер прикрашають скульптури анімаційних персонажів, які з часом втратили свій колір та блиск. Однак завдяки зусиллям фахівців і великої команди від «Лукас» ці фігури отримали другий шанс на життя. Вони були ретельно відновлені до своєї колишньої краси.
Добро – це найголовніша рушійна сила на землі. І компанія «Лукас» як соціально відповідальний бізнес підтверджує ці слова на практиці щодня. Ми відновлюємо територію для того, щоб діти могли тут бавитися, бо у них будь-що має бути дитинство. Компанія «Лукас» відновила навколишню територію, так само і фасад, фігури для того, щоб діти могли тут проводити більше часу, щоб у них було нормальне дитинство, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз навколо.
Мешканці Кременчука та гості міста вже можуть насолоджуватись оновленим сквером і його декором. Така ініціатива компанії «Лукас» як соціально відповідального бізнесу має стати прикладом для наслідування для кожного, хто бажає розвитку нашого міста. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.